В ГУНП я зараз займаюся іменно підготовкою стрілецького батальйону, який сформований в Херсонській області. Можна так сказати, вчу їх військовій справі. Тобто, як бути військовими, як приймати рішення, управляти підрозділом, а підрозділ іменно виконувати військові задачі. У них ще немає бойового досвіду, є хлопці мотивовані, ну, такий колектив, якому ще потрібно злагоджуватись, працювати і працювати. Тобто, а вже після злагодження, тобто, і після перших боїв вже тоді можна буде їм давати реальну оцінку. Зараз поки ще рано. Стараються по мірі. Хто розуміє, той старається. Моя військова служба почалась з того, що я поступив в Львівську академію сухопутних військ в 2007 році і закінчив її у 2011 році. Після закінчення був направлений на подальше проходження військової служби в місто Миколаїв в 79-ту на цей час окрема аеромобільна бригада. В подальшому вона стала десантно-штурмова бригада. І в 79-й бригаді проходив військову службу з 2011 року по 22 рік, по кінець 22 року. По середину 24 року вже проходив службу в 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді. На мою думку, це іменно була видна робота всього мого підрозділу. Тобто я на той момент командував батальйоном, десантно-штурмовим батальйоном 79-й бригаді. Ми виконували завдання, починаючи ще до повномасштабного вторгнення, тобто ми вже виконували завдання в ООС, і наш період вже підходив до ротації, і противник почав повномасштабний наступ. І ми зустріли вже його на лінії фронту, тобто який вже був з 14-15 року. Який був сформований колектив, дійсно сформований, злагоджений, ну, такий дружній колектив, і ми виконували, тобто, і за період часу, то, що ми виконували завдання, ефективно виконували завдання, то <laughs> командування вирішило мене подати на таку нагороду. Це був, ну, як і для мене, так і для всіх, це був шок. Ну, хто мені не дзвонив, не писав, я всім казав: дякую вам. Тобто, ну, тому що це завдяки їм. Колись мене так вчили, що ми отримуємо підвищення по військовому званню і нагороди не завдяки собі, а завдяки нашим підлеглим. Командир завдяки підлеглим це все отримує. Було багато затрачено зусиль на підготовку іменно Збройних сил. І це воно, ну, в принципі, теж зіграло важливу роль на початок повномасштабного вторгнення, що ми вміли, знали і швидко, ну, судячи по нашим десантно-штурмовим військам, в яких я проходив службу, то Ми могли там за декілька днів з одного кінця України переміститись в інший кінець, і ми до цього були завжди готові. Всім ти стараєшся, тобто, ну, говорити одну фразу: все добре, все добре, в мене все добре, в мене все добре, все буде добре. Бережи себе, тримайся, будь сильним, будь сильною. Тобто, і все таке, знаєте, ну, тобто, звичайно, хочеться, ти прикладаєш максимум зусиль для того, щоб твоя родина жила краще, тобто, щоб вона не стикалась. І коли ти вже, ну, коли ти вже виконуєш якесь завдання, то ти вже думаєш, ну краще я, чим вони. Тобто, щоб я віддам останню каплю крові, тобто, ну своєї, ну краще не вона, краще не мої рідні, тобто, ну, щоб інші від цього не страдали. Навіть в 2014 році на цей час ми з дружиною зустрічались, і я в 2014 році отримав поранення. Тобто я їй зробив пропозицію, тобто, ну, на одруження, і вона дала згоду, і тут я отримую поранення. Тобто, і, ну, не сильне поранення було, у мене поранення просто в руку було, але на цей момент вже тоді були такі розмови, тобто, ну, в тебе є шанс відмовитись, тобто, ну, скажи, ні, я все зрозумію, тому що ти ж бачиш, яка ситуація в країні, і я далі буду продовжувати виконувати задачі, буду продовжувати службу, тобто, ну, тут пріоритети чуть інакші вже. Вона, ні, все, будемо жити. І так і от з 14-го року по 24-й рік вона завжди, тобто я сказав, потрібно, вона, ну, потрібно, то потрібно. Ну, наш народ дуже сильний. В загальному морально ми дуже сильні. Тобто, ну, працьовитий і дуже сильний народ. Патріотизм, ну, тобто, загальний, що він допомагає. Тобто, деякі люди це проявляють тим, що вони взяли зброю в руки і пішли виконувати завдання. Деякі тим, що вони продовжують допомагати людям. Для мене перемога – це коли ми вийдемо на територію 91-го року, тобто, ну, повністю звільнення нашої території, тобто, ну, на момент 91-го року. Напевно, що якщо вийде, то це буде дуже так символічно для мене, тобто, ну, зібрати мій колектив, з яким я тоді виконував завдання. На жаль, вже є люди, які загинули. Просто з ними зустрітися і згадати, як ми пройшли цей шлях від початку до кінця. А це буде так.